Взяли такого єтрончика в роботу. Значить, два моменти. Перше, як обично, панорама протікає, вирішуємо питання. Ну і другий момент, тут є маленьке ДТП. Бачите, двері деформовані, двері алюмінієві і деформовані досить так паскудно. В цьому випадку, ну, звісно, є два варіанти. Або міняти двері, або рихтувати ці. Ну, але якщо рихтувати, то треба рихтовщика дуже, дуже хорошого. Тому що і тут зазор помінявся, і вони такі, ну, явно розтягнуті. Це алюміній, працювати з ним досить важко. Накладку нижню знімаємо, ну і будемо рихтувати. Тобто, таке 50 на 50, може і краще би поміняти, ну, можна відрихтувати, в тому нема нічого критичного, просто від краю до краю вона буде шпакльована. Ну, то вже на любителя. Якщо міняти дверку, воно виходить дорожче. Якщо рихтувати, робити, то виходить дешевше, але трошки страдає якість, тому що вона шпакльована. Ну що, показував вам двері на єтроні, які потрібно було рихтувати в першу чергу. Дивіться, що у нас вийшло. Це у нас алюміній. І от такий у нас результат по рихтуванню. Дивіться, отак буде краще видно. Я думаю, що дуже, дуже, дуже достойний. Значить, тут у нас треба буде поправити шпаклівочкою. Але сама площина, я думаю, що ми навіть шпаклівочкою лізти нікуди не будемо. Хоча я не думав, що буде такий результат, скажу чесно, тому що з алюмінієм працювати досить важко. От тут треба буде трошки порівняти, але сама площина, що саме головне, дивіться, вона ідеальна. Майте на увазі, робимо такі речі, рихтуємо, ну і далі за собою фарбуємо, робимо все, що потрібно.